Усім привіт! З вами знову канал Лінгвопортал, чеська мова по-простому. І сьогодні у нас другий відеоролик, який стосується рубрики «Пояснення» чеською «Vysvětlení». І ми продовжуємо основні вислови, фрази, які вам будуть потрібні у щоденному мовленні. Отже, друзі, будьте уважні, слухайте, повторюйте і, звичайно ж, запам'ятовуйте. Ну, якщо ви зустріли когось, хочете спитати, чи говорить людина чеською, то кажете «Mluvíte česky?» А вам можуть відповісти «Говорю тільки по-українськи». Mluvím jen ukrajinsky. Mluvím jen ukrajinsky. Або говорю трохи німецькою. Německy mluvím jen trochu. Německy mluvím jen trochu. Починаю тепер вчити чеську. Začínám se teprve učit česky. Začínám se teprve učit česky. Або хтось може сказати, англійською мені легше розмовляти. Mluvím raději anglicky. Mluvím raději anglicky. Або розумію німецьку. Rozumím německy. Rozumím německy. Звертаємо увагу на довготу звуків, які позначені чаркою або чеською чаркою. Так, продовжуємо далі. Або хтось може сказати, говорю також французькою. Mluvím také francouzsky. Mluvím také francouzsky. Ну і ви інколи питаєте, розумієте мене? Rozumíte mi? Rozumíte mi? Ну і відповідь може звучати зрозуміла не зовсім добре. Не розуміла сем добре. Не розумів сем добре. Або зрозумів не все. Не розумів сам шему. Не розумів сем шему. Чудово. Ну, і звичайно, ми просимо людину, щоб говорила повільніше. Тоді ми чеською скажемо «Mluvte prosím pomaleji». Mluvte prosím pomaleji. Або говоріть не так швидко. Prosím, не mluvte так rychle. Prosím, не mluvte так rychle. Чудово. Або вибачте, я не зрозумів, що ви сказали. Чеською така фраза звучить Promiňte, nerozuměl jsem, co jste říkala. Promiňte, nerozuměl jsem, co jste říkala. Або я не почула добре. Neslyšela jsem dobře. Neslyšela jsem dobře.
Прошу вас, скажіть це мені ще раз. Prosím vás, řekněte mi to ještě jednou. Prosím vás, řekněte mi to ještě jednou. Або можете повторити? Můžete to opakovat? Můžete to opakovat? Вчимо нові слова, друзі. Що це слово означає? Наприклад, хочете спитати ви. Co to slovo znamená? Co to slovo znamená? Або як це пишеться? Як се то пише? Як се то пише? Як сказати по-чеськи? Можемо спитати і так. Як се řekne česky? Як се řekne česky? Нам потрібен перекладач. Potřebovali bychom tlumočníka. Potřebovali bychom tlumočníka. Ну, і як завжди, кінець, друзі. І чеською воно звучить конець. А я вам, як завжди, кажу: Mějte se hezky. Nashledanou.